А, нова шапка.
А?
Нова шапка.
А, класно.
Пап, така класна у тебе шапка нова.
Ти вже знімаєш? <laughs> А, дякую.
Ну що в нас ще тут є? ВТР.
Це з Honda.
В смислі, вони є такі? Серйозно?
Citroen VTR?
Та.
А, я думав, що тут комплектація з Honda.
Ні. Вона реально спортивна, бо типа тут і диски є спорт. Типа і це, ну я, звичайно, ще не розбирався, але ми з цим розберемось, напевно, трошки пізніше.
Я ставлю ставку, що це все-таки від Honda, шильдики VTR.
Ні, я просто прописував, бо тут є нюанси по кузову, як ви вже могли замітити. Отакі. Ми вже шукали кришку, до речі, кришка десь буде в районі там, ну, сама кришка, звичайно, 3000, ну, в зборі зі склом, а доставка буде коштувати дорожче, ніж сама кришка.
Такий значок мені подобається більше.
А тут, до речі, щось в них так є.
Він такий.
Може?
Ззаді отак?
Та. Я теж це замітив.
Вон поїхав Citroen і вверх нього цей значок.
Я не знаю, чи то може спортивна заряжена версія і тому так.
Точно. Вітаю! Ми біля машини. Я щось говорю, а значить, ви знову у нас на каналі. Давно не бачились. Що ж, приступимо. Сьогодні у нас на огляді Citroen C2. Така машинка, яка відноситься до класу малолітражних автомобілів. Вони такі досить в цьому класі бувають компактні, тому що на них має бути зручно їздити по місту, і вони переважно в більшості випадків економні, тому що вони малолітражні, а це значить, що двигун там 1,6, 1,4 може бути. 2 літри буває, але це така диковинка вже на таких машинах з такими показниками. Що можна сказати конкретно про цей автомобіль? Це дизельочок 1,4 з турбіною. Досить цікаве поєднання від французів. Їде непогано, динамічні характеристики досить таки непогані, враховуючи, що тут автомат роботизований. Не впевнений, хто він там, робот, чи це якийсь, ну, точно не варіатор. Загалом автомобіль досить таки симпатичний по дизайну. В нашому випадку купешний варіант. Це другі, в принципі, бувають і чотирьохдверні. Купешний варіант переважно славиться тим, що в нього тут появляється ще такий зріз, спойлер.
По інтер'єру. Ви, якщо сядете в ці автомобілі, то зазвичай ви побачите однакову ось таку красу. Це буде твердий пластик, якісь там легкі опції плюс-мінус. В нашому випадку це автомат. Тобто я собі можу одну ногу відставити і кататися. Надзвичайних опцій тут від виробника до виробника, але зазвичай все рівно нічого тут такого супер не буде. Ну, з додаткових плюшок саме в цьому Citroen є підрульова мультимедіа, де ми можемо керувати музикою, вибирати треки, переключати радіостанції. Також є клімат, що вже теж приємно, не крутилки. Це, до речі, велика похвала французам за такі опції, оскільки ті самі німці, японці дадуть дещо дешевшу комплектацію за ту саму ціну.
Ах, як Silent Hill, блін. О, це спортивна машина.
А спортивна машина, вона тим, що тут є підрульові... Ой-ой, болота багато. Підрульові пелюстки ми можемо ось так переключати передачі, але переключимось назад на третю. Є ще що тут є? Центральний замок, аварійка, є, напевно, що лімітатор швидкості, який буде пищати при перевищенні 60 км в годину. І, в принципі, все. А, ну, парктроніки. З мінусів шумоізоляція, оскільки так ми зараз возимось і так досить шумно в салоні. Попри те, що тут ходова розбита і вона шумить, так і крім того, що досить так шумненько. Але комфорт як такий, він присутній, оскільки пічка вже нагріла, ми проїхали буквально пару 2-3 кілометри, пічка вже гріє непогано. На дворі зараз у нас 1 градус тепла, а зараз включу на всіх, а в салоні вже так поприємніше. З чого ще? З таких якостей робот, як і всі роботи, переключає і їде. Колись не переключає, от зараз переключило. Колись не їде, але загалом свої функції виконує. По динаміці машина, як я вже казав, непогана, тому що тут 1,4 літри дизель з турбіною. І для цієї машинки його вистачає так досить непогано. По розходу, відповідно, дизель то теж дуже економний. Тут виходить 5,5 до 6 літрів по місту.
Так, ще що можна сказати, по комфорту це вже сказав, а по кількості місця в салоні. Чудово, от я 1,86 м. У мене ще до стелі дуже багато місця. Ззаді нашому оператору одному я також сідав комфортно, я сам ззаді себе сідаю і я поміщаюся. Місць тут 4. Все, що можна сказати про дизель.
До речі, частенько працює.
До речі, частенько працює. І, в принципі, заводиться теж добре. Коли був мороз, заводилось теж без проблем. Ось така машина. Хороша, як і всі цього класу машини, вони переважно надійні, мало вибагливі і досить дешеві в ремонті, обслуговувані, оскільки так воно і задумувалося. За рахунок великих дверей ми можемо тут залазити і поміщатися ззаді. Виглядає воно приблизно отак. І, до речі, досить непогано місця на 4 людей точно. А тут, в принципі, 4 місця. Так що на п'яту людину тут не вийде нормально сидіти.
Що, по нюансах по кузову у нас? Ну, звичайно, що машина не нова, 2006 року, відповідно, будуть всі притертості. Але, на диво, вона ще збереглась, ну, в нормальному стані, як на мене. Звичайно, що можна було краще зберегти. А повсюду є такі вже рижики, косячки. І ми це, напевно, що будемо в майбутньому виправляти. Якщо не з'явиться швидше покупець, ніж ми це виправимо. Так, ну що, тут, напевно, будуть найбільші такі критичні нюанси. Притертість. Переважно такі автомобілі беруть для жінок. Ну, тому такі притертість. Підкрильника фактично, що вже нема, треба міняти. Боже, який у нас активний рух. М'ятини по кузову. Тут, відповідно, теж притертість. По цьому я все ж таки розберусь, я думаю, що якусь додаткову інформацію ми по цьому дамо. Бо швидше за все, що це якась спортивно заряджена версія, бо тому що ставити 1,4 турбований на таку маленьку машину, ну, як на мене, нема сенсу. І взагалі, чи хтось таке робить, крім Citroenів. Напевно, Peugeot ще теж таке робить.
Так, французи роблять.
Французи роблять. Решта зазвичай такі малолітражки, це все йдуть бензинові, там 1,2, ну 1,6 потолок. Якщо ще й цим більше купешне, що в них там з аналогів? Peugeot 107, ну але це в принципі, да. Fiat Punto, але Fiat Punto, ну, буде трошки довший, напевно. Хоча купешний плюс-мінус то саме буде. Що там ще може бути таке? Nissan Pixo, Micra, відповідно, Nissan. Ну і самий критичний нюансик це, в принципі, ось ця кришка багажника. Вона гниє по всіх Citroенах, не розумію, чому так. Але вона прогниває, ну от фактично вже наскрізь. Напевно, це їхня основна болячка. Хоч по іншій частині кузова такої проблеми немає.
Вони йдуть оцинковані, здається.
То по ідеї, да, вони там всі ті французи цинковані, що Renault, що Peugeot, що Citroen. Прикольний спойлер. В принципі, що? Спортивний вихлоп ще є. З якимось підписом прикольним Car X, не знаю. Може, це вже якийсь кастом, чи як це воно називається. Задні парктроніки. Ну, по комплектації вам Юрій вже все розказав. Бо, думаю, додатково вже розказувати не треба. Що все? В принципі, по автомобілю все. А, можна ще по моторах трошки розказати. Тут іде чотирьохциліндровий. Правда, не знаю, наскільки клапанів, чи на 8, чи на 16. Ну, думаю, десь ми тут вставочку зробимо.
А кому воно щось міняє?
Не знаю, чи люди це люблять. О, наприклад, на Volvo V50 там є восьмиклапані 1,6 і є 16-клапані. Але чомусь люди люблять восьмиклапані. Чи навпаки 16-клапані. Напишіть в коментарях, який більше подобається людям, <laughs> бо я вже чуть призабув. В принципі, що? Двигуни тут чотирициліндрові, як я вже сказав, досить надійні. По кіловатах, по кінських силах десь тут інформацію зараз висвітлимо. Подивимося ще одразу, добавлю так само інформацію, які взагалі двигуни тут ставились у нас, бо самому цікаво. Знаю, що тут ще бензинові 1,4 йшли і 1,2, здається. Літрових, мені здається, що вже не було. Хоча, може, і були. Ну, одним словом, вставочку ми зробимо. По кузову вже сказали, які нюанси, але який тип кузова не сказали. Чи йдуть вони взагалі чотирьохдверні? Знову ж таки, зробимо вставочку. До випуску йдуть?
Я казав, що йдуть. Ну, я казав, але я не знаю. <laughs>
Ну, одним словом, вставочки ми всі поробимо. Зараз робимо якісь підзйомчики і паралельно ще щось допишемо, але вже, напевно, на місці, в офісі, бо тому що на вулиці вже так досить прохолодно.
І в принципі, і стоп, там вже не все. Ще є електропідйом і опускання вікон, електровікна.
Електропакет.
То не електропакет, електросклопідіймачі, отак.
Ну, дай буде так.
Бо електропакет то не воно.
А що, такий електропакет?
Електропакет то якась інша штука. Я не пам'ятаю, я бачив просто, що електропакет.
Ну, та то маючи на увазі, типу, коли електропакет, що це типу не ручна, ну, не ручкою ти піднімаєш, а щось скорочено.
А чому, коли вибираєш авторія на виставляння на продаж, ти можеш вибрати електросклопідіймачі і електропакет окремо?
Ну, не знаю, значить щось поміняли.
Типа дві опції для чого?
Краще це робити в теплі. І що, в принципі, на тому все. Зараз коротенько ще по кузову розкажу і по двигунах. Ми вже проговорили, в принципі. <laughs> Що, все, на цьому огляд по Citroen у нас завершено. Вертаємось в студію.
Дивись, який.